Дзвонив я на гарячу лінію за медальку за поранення дев'ятого, точніше шостого числа дев'ятого місяця двадцять п'ятого року. Сьогодні дванадцяте число дев'ятого місяця двадцять п'ятого року. Мені позвонили із частини і кажуть, а чого це ви на гарячу лінію там, чи в Міноборони подаєте скаргу, що вам медальку не дали. І каже, ну не дали вам, може ж, каже, ви були этот, може у вас виговори були або ще щось були, це командир подає на вас, типа на медальку за поранення. Ну, що він сказав? Скаже, ідіть у Т Ц К, несіть е, е, форму п'ять туди і подавайте, ну, запит в Т Ц К на нагороду е, за поранення, за кров. Отак він мені сказав. Відповідь, каже, ми вам пришлемо. Ну, це він по телефону мені все сказав. Відповідь ми вам пришлемо в письменному виді, чи я не знаю, в якому вони пришлють. А по телефону сказав, що звертайтесь в Т Ц К, хай вам там видають медаль. А зараз ви вже чи поздно, чи я не знаю, там, короче, багато тексту було. Ото якось так.